Всім привіт, і ми продовжуємо проходити героїв. Як завжди, запис обірвався у найважливіший момент. А саме, що сталося? У нас настав четвертий місяць, а це означає, що до нас приплив Таланар. Нагадую, що Рутгер – це чувак, який згори. Він покликав Таланара, і тепер Таланар буде нас бити. Коротше кажучи, це буде всього лише одна бійка, але яка, блядь, бійка? Нам зараз потрібно дуже швидко скупати їбучу армію, бо інакше нам пизда. Ми, блядь, Рутгера не змогли винести, а ось з'явився зелений гравець. Він преться до нас, він за кілька днів вже сюди спуститься. Ви побачите, так, якого хріна? Ай, блядь, забула. Ось так. Добре, що у Таланара немає грейдів, але... Блядь, треба гідор. Треба гідор купити. А то з собацурою гуляли, поки завантажувалася минула серія. Я ж не можу зняти нову серію. Мені потрібно завантажити одну серію, видалити її, а потім вже нову. І ця падлюка залізла у мокру траву, і тепер вона труситься, тому що вона мокра. Тепер вже краща ситуація з гідорами. Можемо цих ще понаймати. Ну, давайте. Поки в нас ще є час, хоч і часу в нас дуже небагато, але може хтось і встигне до нас дійти. О, будь ласка, вони тут! Таланар тут! Ельфійські мисливці зійшли на берег і шукають наші сліди. Чудова робота, Талос. Очей з них не спускай і намагайся не давати їм спати ночами, а я займуся армією. Я вам скажу так, якби ми вбили Рутгера, все одно приперся б Таланар. Просто, можливо, була б інша катсцена. Так, принаймні, написано у Вікіпедії. Ну, ми займаємося, в принципі, армією. Ось вона до нас підходить караванами. Вже щось підійшло. Я поки що не буду купувати у тому замку, бо воно до нас може й не дійти. Так, гідри, блять. Гідри не грейжені. Гаразд, сподіваюся, нам вистачить зараз на їхній грейд. Я не знаю, яка армія у Таланара, але що поробиш, нам доведеться відбиватися тим, що ми маємо. Він піде сюди, це я точно знаю.
І нам буде пиздецово. Добре, ми вже маємо трохи підкріплення з гідр. А ось і Таланар, ой, це буде боляче, блядь. Ну, дивимося на Таланара. Небезпека, ой, дякувати Всевишньому, небезпека середня. Середня — це хоча б не смертельна, і на тому дякуємо. О, у нас, до речі, 3 відьми лишилося, давайте їх викупимо. Звісно, ми будемо боронитися у місті, усе побудовано. І зараз будемо битися з ним. Мені дуже шкода, що цей випуск вийшов там на 10-15 хвилин, але що, блядь, поробиш? Так. А, це через Таланара каравани не можуть далі рухатися. Ой, ну нічого. Подумаєш. Зараз вони сюди дійдуть, ми усе доміняємо. Головне, щоб цей не дійшов, блядь, це цей хід. Ні. Не дійшов, добре, у нас ще є час, це найголовніше. Давайте прибираємо поки що фурій, наприклад. Куди ти? А, це був всього лише один асасін, серйозно. І через це був такий кіпіш. Ну добре, перший день тижня ми беремо стрілків, драконів, бо вони виживатимуть. Так, і зараз усе міняємо на гроші. Бо наступного ходу Таланар вже до нас дійде. До речі, у Рутгера небезпека була значно більша, ніж у Таланара. Ніхуя собі 5000, ну гаразд. Всі гроші нам знадобляться. Так, треба думати, що купувати. Давайте фурії, давайте цих, цих. Добре, не докупили двох гідор, якось переживемо. Що ж, погнали битися. Це наш єдиний шанс. Ось такий у нас замок з ось такими стінами. І зараз ми розставляємо війська. Так, я б поставила насправді стрілків. Бачите, вони заходити не можуть, як у шостих, десь ось так. Насправді. Тому що якщо їбатимуть колективними закляттями, то краще, щоб по стрілкам не били. Інші та вони трошки порухаються, ось стрілки рухатися не будуть.
Башти б'ють на дріади, це зрозуміло. Так. Нам зараз треба трохи відбігти від стрілків, когось потруїти. Давайте оцих сучок, бо вони стріляють, блядь. Вони стріляють двічі і... Там такий прикол, типу, ці стріляють двічі, а Альтергрейд він стріляє без штрафу. Будемо і друїдів бити. Усіх будемо бити. Ха, у мене підпалені стріли. Вони з вдачею, у ельфів вдача це як у демонів у шостих, так у ельфів у п'ятих героїв вдача це їхній центрперк. Вдача це їхня головна фішка. Блядь, я забула, що дракони можуть літати. Оце вони нам наваляли, трясся. Що тепер робити? Йобаний рот. Ну, нічого, у нас тут ще є юніти. І ящерки ще їх підклювали. Хе-хе-хе-хе-хе. Не дарма я вчила магію хаосу, у мене тут дещо є. У Сальміра, до речі, таке саме закляття було. Друїдів ми винесли, вже непогано. Так, башти агряться на лучників. Ну і правильно. Вони ще труються від отрути. Але вони стріляють двічі. Ви знаєте, що грейджені лучники такі, ну, альтергрейд, вони стріляють один раз, але вони стріляють без штрафів. Так. Далі б'ємо їхніх драконів. <laughs> А ці ящірки б'ють кожного разу, коли б'ють поруч з ними. Так. Я не дурна, я не виставлятиму драконів, вони зараз просто отримають пизди, на що мені це треба. Б'ємо далі їхніх стрілків. Для нас зараз небезпеку становлять лише дріади. Так. Тому що дріади можуть перелетіти, інші поки що не такі страшні. Ну, то дріади будемо відстрілювати. Наша баліста стріляє полум'яними стрілами, їхня звичайна.
Ні, ну насправді я думала, армія тут буде як у Рутгера, але у порівнянні з Рутгером це взагалі ні про що. Давайте спробуємо все ж таки драконами походити добре вже. Я розумію, що їх уб'ють зараз нахуй, але мінус баліста. Так, ворота відкрилися. Треба починати інших труїти теж. Наприклад, ось цих. Дріадам, до речі, не можна дати здачі. А цим можна. Ці мають здохнути від отрути, так. Однорог. До речі, однороги такі можуть ще засліпити, просто шанс не прокнув зараз. Енти це схоже на проблему вже. А давайте ось так. Ти диви, ентів навіть не вдарило, навіть стій якийсь. Гідор ми так накопичували, а гідори навіть ні разу не походили. Труїмо однорогів. Відстрілюємо однорогів. І цієї штуки користі вже немає, тому що немає стрибків. Ей, та від драконів теж користі немає, вони здохли. Ай. До речі, тут лежить труп дріади, тому ворота вже не закриються. Це вам не шістка тут таке стається. Мінуси. А ви не вийдете, ніхто не вийде, поки ці тут стоять. Ну, давайте вже бити однорогів, щоб швидше з цим покінчити. І труїти ентів. Гідори! Хочете вийти на тусу? Давайте.
Ага. Енти роблять ось таке коріння у п'ятих героях. У цих у сьомих такого вони не роблять. І цим корінням вони паралізують, ти не можеш нікуди рухатись. Ти можеш битися, але ти не можеш рухатися. Так, однорогів вже майже винесли. Так, треба знову їх труїти. Бачите, рухатися не можемо, але атакувати можемо. Але і енти рухатися не можуть. Якщо вони вирішать, наприклад, сюди піти, то коріння зникне. Так. А давайте стіну вогню. Дерево добре горить, я чув. Щось не дуже добре. Нічого собі гідори дають жару. Ну, у них залишилося 6 ентів. Якось ми їх винесемо. Винесемо якось. Мінуси не знадобляться. Усе зроблено, господарко, з ними покінчено. Живих не залишилося. Чудово! Нам пощастило вціліти у цій бійці. Знаєш, Талос, добре, коли є місце, яке можна назвати домом. Мені здається, це вже кінець. Тому я не знаю, на що я це качаю. Ось, місія завершилася. На Рутгера насрати, хай він там далі бігає. Шкода, що відео було таке коротке, але що поробиш. Це був виклик, історія про те, як Ерін, одна з темних ельфійок, намагалася Намагалася створити своє власне місто. На жаль, через деякий час його все ж таки зруйнували, вона вижила, певна річ. Вона присутня як герой у таверні у сьомих героях, у шостих, у п'ятих. І далі на сцену вже вийшли інші ельфи. У неї був, у Туїтхани, її матері, було два чоловіки, от вона єдина дитина, народжена від другого. І цей другий чоловік, він виховував ще одну дівчинку. Плюс у неї було як мінімум троє братів. Це близнюки Селсай та Менан і найперший син Туїтхани Райлах. Але з Райлагом ми гратимемо трохи пізніше. А зараз ми будемо проходити кампанію темних ельфів із Сімки, якраз яка розповідає нам про ось цю, можна сказати, названу сестру Ерін. Що ж, дякую, що були зі мною. Тут ми вже закінчили, тому усім до побачення.